Всім привіт, з вами Gamer Denis. Я вам хочу сказати, що продовження стріма, який був сьогодні, про- буде в неділю о сімнадцятій годині. Так що, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я хочу вам назвати причину, чому в мене обірвався стрім. Тому що в моїй безпроводній мишці сіла батарейка. І за того, щоб відтягнути адаптер від безпровідної мишки, мені треба було відключати інтернет, бо в мене це прямо за шнуром, а тут всі, всі U S B вихіди забиті. Так що, от така в мене була причина. І в цей момент в мене відключився інтернет і стрім накрився медним тазом. Але я маю надію, що все буде добре, що в неділю в сімнадцятій годині, я думаю, що все буде окей. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчики, щоб не пропустити стрім. І всім па-па!